Є в залі тато, який вів малого в зоопарк? Є? Можна вас на хвилинку? Та ви не ходили в зоопарк. Скажіть мені, Григорій, Дмитро, скажіть мені, будь ласка, коли ви останній раз ходили в зоопарк з сином?
Сином, ну, десь місяць
тому. Так, ну і як пройшло? Все нормально, все було чудово, так? Сподобалось? Сподобалось. Добре, от я вам дуже вдячний, дуже вдячний. І для цього я дуже люблю Павла Глазового і хотів вам розказати байку. Водить батько зоопарком, це Дмитро, хлопчика малого. Ти уважно придивляйся, приучає строго. От дивись, там верблюдяра корабель пустині, бач у нього дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по городу жереться, ще в горби напхає. О, дивись там до бар'єру, морду свою суне. Можеш, синку, дулю дати. Ось побачиш, плюне. А хлопчисько раз старався, роздразнив тварину, сунув дулю та й сховався татові за спину. Як розвернеться та й плюне, бісова худоба залепила батькові очі, заплювала лоба. Він узяв його за вухо, потім за волосся. І в кого, скажу я, стерво ти такий вдалося? Ну, а зараз ми поїдемо далі. Де оплески ваші? Діма, скажи, так було в зоопарку, як я розповів?
Майже правда.
Краще було, так?
Краще.
О, слава Богу, що я не помилився.
Файно. А де бутилки нема, нічого нема. Що тут у вас? Мирослав, що є це? Видиш, не дають, не наливає ніхто. Файно в горах.
Я буду там, де інші, поза кадром. Я посильний сьогодні.
Все було у житті поміж нас, і дзвінки, і радість зустрічать. А сьогодні вже осінь і час, що приносить дім крила прощать. До плеча я твого притулюсь
Я знову тут.
І зігріюсь осіннім теплом, з вуст прив'ялих нектару нап'юсь. Глянь, який листопад за вікном. Листопад, листопад, як гіркий за вікном листопад. Знову золото листя стежки застеляє. Синьо осені думи, багряний вогонь листопад. Тільки пара лелек над гніздом ще кружляє. Листопад, листопад, як гіркий за вікном листопад. Що було золотить гроші цінність втрачає. Сила осені думи, багряний вогонь листопад. Тільки пара лелек над гніздом все кружляє. І в житті вже давно листопад. Облітають, як листя, роки, відшумів він і наш зорепад. Гасли мрії моїх юних зірків. Бо чужий листопад за вікном, і листопад у моєму житті, і моїм найсвітлішим гріхом оберегом стати моїм. Листопад, листопад, як гіркий за вікном листопад, знову золото листя стежки застеляє.
Світло осені, сум і багряний вогонь листопад. Тільки пара лелек над гніздом ще й кружляє. Листопад, листопад, та гіркий за вікном листопад. Що було золотим, Сашу цінність втрачає. Світло осені, сум і багряний вогонь листопад. Тільки пара лелек над гніздом ще й кружляє. Тільки наша любов, як зоря, не згасає. Михайлику, так будеш гратися і жінку загубиш.
Я його за коліно тримаю.
Ні, ну ти мене знаєш, так що далеко не втече. Я хотів ще раз вас спитати, хто сьогодні посварився зранку з жінкою?
Ніхто.
Підніміть руку, ну, але тільки чесно. Та я не повірю, що ніхто не гриз. Та кажіть, тут можна казати, отець благословить. Ну, серйозно, ну, будь ласка, мені це дуже важливо. Є такий випадок? А? Ну, прошу вас, тихо. Є? Doamna Luminiță, a fost ceva dimineața, nu? Ладно, якщо ні, тоді я вам розкажу байку. Вовк женився на лисиці. Прошу уваги. Вовк женився на лисиці. Гризлись, не мирились. Дня такого не бувало, щоб не сварились. Як у них се стало диво. У лисички народилось поросятко дике. Вовк лисицю догризає. Хоче ж докопаться, відкіля ж оно взялося, як могло це статься?
Але свічка йому й каже: «Сам ти постарався. Називав мене свинею, та й свого й діждався. Зарубай собі на носі, якщо маєш жінку, не сварися з нею часто, бо підсуне». Хто казав перший? Перший хто сказав про свинку? А? Та ви, напевно, дуже добре знаєте цю байку. Було діло, да? О. Ну нічого, оплески, будь ласка. Це для вас, для наших найкращих жінок. Від мене. Знову ночі безсонні пригадало мені сяйво ягід червоних на високій горі, той вогонь при долині моє серце зігрів, знов горить горобина на високій горі. Ще й там в заметеній долині бринить відлуння твоїх слів. Червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Моїх очей тумани сині, немов ріка без берегів. Червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Роки йдуть за роками, все минуло, мов сон, та горить над снігами горобини вогонь, де мете хуртовина, Доріг знов горить горобина на високій горі. Ще й там в заметеній долині бринить відлуння твоїх слів, червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Твоїх очей тумани сині, немов ріка без берегів, червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Де ваші оплески? Ще й там в заметеній долині бринить відлуння твоїх слів, червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Твоїх очей тумани сині, немов ріка без берегів, червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Твоїх очей тумани сині, немов ріка без берегів, червоні грона горобини серед снігів, серед снігів. Ну, як наш концерт Сан-Ремо, вам подобається? Подяка нашому митрополиту. Де він побіг? А є другий митрополит, румунський. Йому теж подяка.
Ну, я ще хочу одну байку вам. Вам сподобалося, як я розповідаю байки? Да? Ще одну послухайте. Та дітям це... Ні, ні, ми вас не переведемо. Другу. Так. От уявіть собі, що... Почекайте, бо тут прощання йде. Все, ви вже все закінчили? Да. Дякую. Дякую, що прийшли. Приходіть ще. Приходіть, приходіть. А можете не уходити, лишайтеся. Отче, от собі уявіть, що наш митрополит директор м'ясокомбінату.
Ні, то мій бос. То мій бос. Мій бос.
І така байка. Прийшов наказ директору м'ясокомбінату. Ви повинні спортроботу чище розгортати, щоб у цьому подолати, покрить відставання, найсильнішого боксера вислать на змагання.